Мої вітання. Ну що, зраночку. Хтось під каву, хтось ні. Дивимося момент. Карта дня на дві карти. Перша карта і друга карта. Дивимося. Перша карта. <laughs> Перевернута п'ятірка мечів. Ну, що, день обіцяє бути спокійним, а вам не прийдеться виходити з кимось на відкритий конфлікт, можливо, десь протистояти комусь і чомусь. Єдине, що вам як підказка, що обережно із власними діями, тому що можете неочікувано нарватися на той момент, в якому ви не зовсім будете готові до певних результатів. Тож, перед тим, як щось сказати, перед тим, як щось пообіцяти, чи перед тим, як кудись летіти, краще подумайте, чи вистачить у вас сил, чи вистачить у вас бажання, чи вистачить у вас енергії. Бо бува таке, що ми на емоціях можемо трішечки поспішити і в результаті потім думати, як це все подолати. Це не говорить, що буде щось там таке занадто виснажливе чи занадто погане. Ні, буває такий варіант, коли ми от, ну, опрометчиво можемо сказати, там хтось зателефонував, говорить, давай сьогодні вечором зустрінемося, ми так давай. А ввечері розуміємо, що нам не до зустрічі, а хочеться впасти і робити вигляд, що ми, як то кажуть, морська зірка, яку викинули на берег. Тож тут будьте до цього уважні. На цьому дякую. Друга. Вісімка кубків. Ну, трішечки день такий мрійливий, при тому, в якому сенсі мрійливим. Вам буде постійно вас переслідувати така думка, що якщо я щось залишу, як зміниться моє життя? Якщо я перестану з кимось комунікувати, як людина про це буде шкодувати? Розумієте, про це все думати можна, чому би і ні. Але при цьому це треба прив'язати трошечки до реальності. Тобто, якщо вам раптом захочеться звільнитися, щоб показати їм всім, що вони отакі ай-яй-яй, подумайте, хто зна, чи вони будуть за вами сумувати, оті ай-яй-яй, а ви потім головний біль можете мати. Тож тут все ж таки власні емоції трішечки варто контролювати. Ну і ще по вісімки кубків у вас буде бажання якийсь досвід, умовно говорячи, лишити в минулому. Отут чому б це не зробити, але більше це буде стосуватися моментів, коли ми спілкуємося з людьми, які, знаєте, от вони то з'являються в нашому житті, то зникають. Знову, коли їм щось треба, там, чи ще щось, вони з'являються. Отут хтось прийме навіть рішення, що з мене цього досить. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд і, як завжди, пока.